На 3 літри гаряченької води, така гаряченька-гаряченька водичка.
У мене все само.
Берете ковпачок оцього баньо і ковпачок гель для душу тюльпан. Якраз він був у подарунках, ну, можна сирень, у кого який є. Іменно оці літрові гелі, вони на основі мильного горіха. І дивіться, ковпачок цього, ковпачок цього на 3 літри водички. І додаєте 3 столові ложки солі. І оце в такій ванночці, вона пахне приємно, м'якенька така водичка, з приємним ароматом. Просто тримаєте ножки в такій водичці. Коли ви напарили ножки в такій водичці, достаєте, полотенечком витерли і берете в руки масажний крем, он зелененький стоїть, масажний крем. І берете о, Любов Дмитрівна, дякую, зараз ми його понюхаємо. Значить, дивіться, хто ще не знає, тут дуже багато трав входить, евкаліпт, ментол, воно дуже, дуже гарно підганяє кров. А наша стопа – це там ціла зона акупунктурна, там точечки, вони відповідають за кожен орган. Ну, так як ми достеменно не знаємо, яка там точка за що відповідає, поэтому беріть і масіруйте все. Оцими пальчиками, отак, ножкою, так масіруйте, розтирайте, втирайте оцей кремчик.
Або давайте, щоб хтось помасірував. Ще лучше хай буде.
Девочки, 5 процедур делали, ну там с перерывом 2-3 дня, десь так 5 процедур сделали. Тьфу-тьфу-тьфу, у нас это ушло. Уже півтора года ми про це не згадуємо. Що то було, хто знає, ну похоже було на п'яточну шпору. І я це, до речі, читала, це не те, що я там така умна, це я вичитала в наших чатах, провірила і воно сработало. Так що, якщо в когось, не дай Бог, така проблемка, то знаєте, чим лікуватися. Дякую.